Так, всім добрий вечір. Хотів показати, як наші кролики їдять зеленину. Ну от, дивіться, глуха кропива, свіженька. Ну, в кошику побула, може півгодини полежала. Е, є сіно, є все. Звичайно, що літо і хочеться кроликам чогось зеленого. Ну, дивіться, я їм чи до сіно дав, ну і дав от по жменці. Ну, жменька. От я завжди говорю, що жменька як кулачок. Ось стільки от зеленого я їм дав. Але це глуха кропива. І вони охотно її всі поїдають. Тим дав, тим дав, ті навіть дав. Малявки, я бачу, вилазили. Не знаю. Глянемо зараз. О, малявочки підросли. Гарно. десять тут їх було, я лишив. Хто пам'ятає, то дивився. Так вони і є. Ну, добре, добре, закриваємо. Тут їхня мама. Так само. Трави дали. Глухої кропиви. Сіно, сіно по-любому на вечір я даю завжди. Вот. І так вони в нас гарно їдять. Зараз ще гляну тих на дворі. От. Всі тут гарні. Хто дивиться, хто по два самця тут сидить, гарних панончики. Заказаних вже є пару. Я чекаю просто, щоб трошки підросли, щоб були гарні. Та і роботи дуже багато, немає часу, коли тих кроликів возити. А так. От. Так що такі наші кролики. Все у нас в порядку. Кролики їдять о, глуху зелену кропиву. Зелень. Ну, тобто, я їх не дуже там балую, бо я не маю часу, але деколи можу. От, я знаю, це лопухи можна, ну, потрошки, ну, щоб розуміли, не напхати їй цілу цю. Ну от, ну скільки, ну кулак. Кулак. А, наша ця робить гніздо. двадцятого має родити. Подивіться, їй накидав сіна. І вона прям от шурує, молода кроличка. Одна поїхала до товариша. В Дубно вона тепер, певно. Хома, передаю привіт, окей. Чудово. То її сестра, значить, ваша десь так само має робити гніздо. Ну, сіно має, воно ж тут стільки натаскала. І таскає, і таскає. Та добре, гарна первістка і І спарована іншим самцем. Ну, я вже її лякаю, я вже буду йти звідси. Спарована іншим самцем, який зараз той самець теж поїхав. Зараз напишу куди. Теж буде чоловік довольний, бо тому що породили від нього дуже гарно і родять. І маю п'ять крилиць з ним спарував. І я думаю, що ще там від нього будуть мати. Так що добре, всім до зустрічі. Зараз ще покажу наших кроликів на вулиці. От. Так що зелень можете давати трішки. Бажано трохи прив'ялити, але є такі речі, там топінамбур, там соняшник, глуха кропива, вони трохи інші за складом, тому без проблем. Гілки можна давати. Теж їдять нормально. Ця кроличка в монастириськ поїде, вже обіцяв. І вже мене так та просить жіночка, то вже поїде. Добре. Всім всього доброго, слава Україні. Зараз ще на інших кроликів покажу вам скоренько. Це чорна строкачка, нема до неї самця, а товариша забрав йому барана. Я мені таким величезним бараном. Та я йому теж того барана колись привіз. Спарував сірим таким величезним. Та й вродила від нього. Баранчики. Такі крупні. Що ти? Панове ще деколи в місяць такі не були. <laughs> Красавчик. Ух, таке щось цікаве. Там ті всі білі одинакові, а ті такі цікаві. Що ти хочеш вівса, то вівса буде? А, ти маєш? Один такий сіріший. Чудово. Їдять, хай їдять, що їм то.
Сліпить. Папа, їжте. Ті вечеряють.